І так, хто в мене? Ага. В тебе чорно-білий логотип?
Ні.
Ні.
Чи є на твоєму логотипі літери?
Так, є.
Є. Угу.
У твого бренда є буква А?
Ні, немає. Назва твого бренду складається з двох слів?
Ні.
Ай. Що ж таке? Такі собі запитання.
В тебе логотип круглий?
Так, круто. Добре. А твій бренд американський?
Так.
Так.
Може, твій бренд пов'язаний з їжею?
З їжею? Ні, не пов'язаний. Так, зараз. Схоже, він здогадався. Треба вгадувати. Можливо, в тебе. Ти так впевнено сказав американський. В тебе Тесла?
Ні, в мене не Тесла. А в тебе BMW?
А що Так.
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.